Ти сидиш навпроти, кучерява, і з-під вій на мене близь та близь, у твоєму погляді лукавім хитрість і захоплення сплелись, та весела посмішка дівоча будить в серці не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальши не хотів. Я для тебе іграшка, забава, але й то всього лише на мить. Я ж не хочу, я не маю права на дрібниці серце розпилить. Бо крізь очі видно порожнечу, легковажність у душі твоїй, та й сказати мушу я до речі, що поклявсь у вірності другій. Тій дівчині, що тобі не пара, в неї очі ніжні та ясні, а у тебе нині пашать жаром, тільки кригу видно в тім вогні. Я ж себе не дам тобі в забаву, ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивись, чуєш, не дивись.